Мої любі водолії, привіт! Ось і ви тут чекалися. Це ваш таро-прогноз на грудень 2023 року. Давайте швидше дивитися, що ж вас чекає у цьому місяці. Це заключний прогноз цього року, вже передноворічний. І вже ми з вами будемо бачитися у наступному році, але щоб взагалі не загубити мене, щоб залишатися зі мною на каналі, якщо вам подобаються мої розклади, будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно. Якщо вам подобається контент на моєму каналі, ви також можете поділитися цим відео зі своїми друзями, наприклад, надіславши посилання з їхнім прогнозом на місяць їм. Так, давайте подивимося, що ж чекає на водоліїв у грудні 2023 року. Диявол. Мені здається, що ще диявол не випадав сьогодні <laughs> нікому з знаків. Напевне, всю спокусу, всі випробування великими грошима, розумієте, всі оці диявольські спокуси, бажання, залежності, все це <laughs> ви забрали водолії на себе, ось засиділися ви в спокої, а зараз ви починаєте так вже вогонь вмикати. У вас ще ваш співуправитель, так, Сатурн, у вас у Водолія дві планети-управитель, це Уран та Сатурн. Сатурн не так давно розвернувся і почав свій директний рух, і ви такі, знаєте, знову ж таки ці чортики, бісики у вас в очах загорілися. Ну, подивимося, але точно у грудні буде у вас певна спокуса. Чимось вас життя спокусить, від чогось ви будете відчувати залежність. Так, що ще чекає на водолій у грудні 2023 року водолії? Семірка кубків. А тут дійсно вам доведеться від чогось відмовитися, знаєте, щось обрати. Можливо, тут диявол вам шепоче на вухо, так, що візьми все, візьми все, але тут потрібно буде обрати і пріоритизувати. Дехто з вас дійсно захоче позбавитися від якихось негативних звичок. Це можуть бути чи алкоголь, чи сигарети, чи там речовини, чи ігроманія. Взагалі хтось з вас вирішить позбутися. Або це навіть може бути так, семірка кубків, це ще й сни, ілюзії. Можливо, ви будете, знаєте, вас будуть спокушати якимись ілюзіями, або, наприклад, ви збили собі режим сну. І тут ви нарешті захочете його відновити. <laughs> Так, тому що тут збитий режим сну також по цій зв'язці, за моїм досвідом, проходив. Так, що ще чекає на водоліїв у грудні 2023 року?
Трійка мечів. Ох, ох, щось, водолії, ви тут... Ну, ви дійсно будете позбавлятися від залежностей. Позбавлятися від залежностей, можливо, тут ви розкриються вам очі на якісь ілюзії, знаєте, і, можливо, оця от правда, вона не буде такою приємною. Але це карта як попередження, знаєте, все ж таки краще гірка правда, ніж солодка брехня. Угу. Зрозуміло? Я вірю, що краще дізнатися правду і залишити якісь погані історії уже у році, який минає. Так, що ще? Може, ви тут будете дивитися якісь фільми ночами, будете плакати, <laughs> розчулитися. Що ще чекає на водоліїв у грудні 2023 року? І знову ж таки сімірка кубків. Ух, якісь страхи, ух, якісь ілюзії. Ух, ви прям боретеся, боретеся з якимись своїми надуманими історіями, надуманими страхами. І ще й, знаєте, надуманими очікуваннями. Знаєте, інколи ми малюємо собі ілюзорні сценарії якісь в голові, очікуємо чогось, знаєте, а потім самі ж ранимося об наші ж ілюзорні очікування. І тут якраз таки вам потрібно буде, знаєте, або сфокусуватися на чомусь одному, зробити вибір і вже далі рухатися у напрямку цього свого вибору, а не все ж таки застрягати на етапі оцих от ілюзій. Так, що ще чекає на водоліїв у грудні 2023 року? Прям ви конфліктно тут мчете вперед, і ви тут конфлікт можете дискутувати конфліктно з кимось, або взагалі відстоювати свою точку зору, ось так от, але точно ви, знаєте, тут будете в комунікації і в розвитку вирішення справи з оцими от ілюзіями. Так, що ще чекає на водоліїв у грудні 2023 року? А тут у нас рицар кубків. Знаєте, це у нас приємні емоції, але тут у цьому поєднанні, знаєте, ви ризикуєте попасти в якийсь такий емоційний заміс, коли ви на емоціях можете комусь щось наговорити, або вам хтось на емоціях може щось наговорити. Все ж таки, знаєте, тримайте баланс. І тут на дні колоди імператриця, Зберігайте, так, почуття власної гідності, знайте, що ви у себе на першому місці. У цій колоді імператриця ще така взагалі достойна, така вона розкішна, просто, ну, красотка. Тому я вам бажаю взагалі фокусуватися на собі, на своєму зовнішньому вигляді, можливо, ви будете у якомусь теплому жіночому колективі. Ось, тому не зациклюйтеся там на конфліктах, якщо якась історія у вашому житті завершується, знайте, що це на краще. Або, знаєте, не те, що завершується, але просто тут валяться якісь замки повітряні. Ось. А у нас з вами наступна колода, що ще чекає на водоліїв у грудні 2023 року водолії. Король мечів, а це у нас чоловік. Ви можете бути водолій, або у нас це також можуть бути близнюки, або це у нас може бути терези. Це у нас взаємодія з цим чоловіком. Чоловік може бути комунікабельним, але трохи холодним по характеру. Це може бути людина, яка працює з інформацією, комунікацією, працює у структурах, або ж таку гостру зброю тримає у руках. Так. І буде комунікація з цією людиною. Якщо це ви, то все ж таки фокус на собі. Знову ж таки, навіть якщо ви там чи чоловік, чи жінка, фокус на собі. Особливо, якщо ви чоловік водолій. Так, що ще чекає на водоліїв у грудні 2023 року? Четвірка мечів. Це у нас, знаєте, карта відпочинку, карта такої добровільної стагнації. Можливо, ви тут вирішите просто побути вдома, відпочити і дійсно розібратися в собі, щоб там не говорити зайвого, щоб не встрягати ні в які конфлікти. Можливо, ви тут дійсно чи кидаєте палити, чи ще щось, чи позбуваєтеся від будь-якої іншої шкідливої звички і відчуваєте прямо, що ви можете на когось зірватися, і ви вирішуєте десь відпочити вдома. Ось так от так. Що ще чекає на водоліїв у грудні 2023 року водолії? Король Пентаклі. Це у нас взаємодія з чоловіком, козиріг, телець або діва. Ось. Можливо, це буде відпочинок з цим другом, з партнером цим, або тимчасово якесь припинення спілкування з цією людиною, або ж ця людина, ви разом, так, десь з другом, або знаєте, коли ви там сідаєте на дієту, чи починаєте займатися спортом, чи позбавляєтеся будь-якої шкідливої звички разом з другом, і ви будете тут навпаки підтримувати один одного і обмежити себе від іншого якогось свого кола друзів, які далі продовжують, наприклад, робити те, від чого ви хочете відмовитися. Ось, ну, в будь-якому разі я вам бажаю успіхів і як бонусом також ще хочу витягнути для вас оцієї колоди практику. Це оракул, повністю з практиками, які спрямовані на догляд за фізичним та ментальним здоров'ям. Тому давайте подивимось, яку практику потрібно зробити водоліям до кінця цього року, щоб увійти в новий 2024 рік в прекрасних енергіях водолії. Make a vision board. Прекрасно, моя улюблена карта, обожнюю. Це у нас візуалізація. Зробіть доску візуалізації. Це може бути digital дошка візуалізації, тобто там ви коли робите там колаж, ставите собі на заставку на телефон, або це дійсно можуть бути картинки. Ви робіть колаж, ви її десь ставте на видне місце, на стіну, на ній клейте або там стікерами чіпляйте усі якісь свої мрії, бажання. Знаходьте картинки обов'язково, які вас надихають. Мрійте, і мрії здійснюються. Перевірено. Я вам бажаю здійснення усіх, усіх, усіх ваших мрій. Всі взагалі якісь негативні думки, конфлікти залишайте у минулому році, а в новому, тим паче ми ще й наближаємося також у січні до ваших днів народження водолії, в січні і в лютому. Тому залишайте все погане і йдіть в новий рік найкращою версією себе. Я вас обіймаю.